У української держави значний внесок вносять представники органів місцевого самоврядування, депутати різних рівнів, сіті-менеджери. Напередодні Дня Незалежності України асамблеї ділових наукових і творчих тіл України ухвалили рішення щодо вручення персональних відзнак за високий професіоналізм, провелінську майстерність та бездоганну репутацію. Серед лауреатів почесної громадської нагороди, Золотий Ярувар, пастушок Іван Михайлович. Голова Приморської районної адміністрації Одеської міської ради. Продовольняний Сіван Михайлович почав з важкої праці вопросом туриста, але на місто працівники здали можливість піднятися до заступника начальника головного управління МВС України в Одеській області. Він кандидат у медичних наук і багато часу віддав навчання студентів Одеського державного університету внутрішніх справ. Сьогодні Іван Пастушок очолює найбільший район міста Одеси Приморський і користується людей заслуженим авторитетом. Почасти нагороди Золотий Ювар, достойний Сушко Володимир Михайлович, голова Київської районної адміністрації Одеської міської ради міста Одеси. Володимир Михайлович, депутат Одеської міськради, 5-6 -го, -го скликання, голова ради ветеранів у Київському районі, магістр державного управління. За невеликий період перебування на посту голови Київської районної адміністрації міста Одеси, Володимир Сушков вже втілив в життя більшість пунктів соціально-економічної програми розвитку. Січня 2011 року, по теперішній час, зростання середньомісячних зарплат в районі склало 49,8%. Це найкращий показник по місту. Виконання бюджету за перше півріччя склало 123,60%. Додатково отримано 22,6 млн грн, що в 1,6 разів або 42,5 млн грн більше, ніж за аналогічний період 2010 року. За безвигання репутації та високий професіоналізм почесний нагороди Золотий Ягуар» достойний Тихтярів Юрій Сергійович, голова у місті Дніпропетровської ради міста Дніпропетровська. В перший днів роботи на посаді Юрій Сергійович зосеред увагу на якісних змінах у системі управління районної ради, налагоджені ефективної співпраці усіх служб та да відділів кадрових питань. Крім того, вдалося встановити контакт з представниками малого бізнесу району. Так і з флагманом української промисловості ВАД, «Інтертейн НТЗ», за кондитерська фабрика АВІКА, ВАД ДНІ та інші підприємці готові до співпраці у новому енергійному темпі запропонованому дикторіом підприємці і тримують його ідеї, щодо благоустрою району вносять власні пропозиції. Очасне нагороди Золотий ягуар» достойний Тарабановський Володимир Іванович, заступник міського голови начальник управління будівництва та перспективного розвитку Донецької міської ради. Володимир Іванович кандидат економічних наук, нагороджений Державною премєр України в області та органу за заслугу третього ступеня стосований почесного звання заслужений будівельник України. Приймає активну участь в розробці проєкту програми економічного та соціального розвитку міста Донецька. Входить до складу колектив авторів підготовки заходів щодо реалізації стратегії соціально-економічного розвитку міста Донецька на період до 2020 року, брав участь у розробці Генерального плану міста Донецька до 2031 року, контролюючи заходів, передбачені державною цільовою програмою підготовки до проведення в Україні фінальної частини Чемпіонату Європи 2012 року. За безпоганою репутацію та високий професіоналізм, почасної нагороди Золотий Ягура достойний Ілаш Сергій Федорович, секретар Ялтинської міської ради, голова комісії з питань відновлення прав реабілітованих міста Ялта, автономної Республіки Крим. Молодий політик слід зарекомендувати себе як і родомний та добросовістий кліміт. Тарій термітників, які запечатлені тривально-комфортні умови для роботи міської ради і депутатського корпусу, організував взаємодії між органами місцевого самоврядування, встановив тісний контакт з політичними партіями і суспільними організаціями, що працюють в регіоні. Підготовка всіх міських заходів, що проводяться в літній столиці України, проходить при його діянні участі. Чесної нагороди першого ступеня Свята Софія за вагомий внесок у відродження духовності національної науки і культури високу ділову та громадянську північ достойний Чекунов Микола Васильович, директор підприємства Держпром, міста Харків. Микола Васильович, депутат Харківської доступної архівства, голова області економічної спільної власності територіальних громад області, кандидат економічних наук. Бере участь у програмі економічного розвитку Харківської області. Указом президента України йому присвоєно почесне звання заслуженого працівника сфери послуг, нагороджений почесною відзнакою Харківської обласної ради Слобожанська слава, орденом за заслуги третього ступеню, удостоєне почесного звання ділова людина України. Шановні пані та панове, сьогодні в Україні багато гостей з інших країн. Є вони і на нашому святі. Прошу вашим отпускам вітати Мамадли Рокшана Ромшана президента компании Республики Азербайджан. Господин Мамадли, создал и возглавил кампанию в 1998 году. Компания ведет строительство жилых домов в Баку, Грузии, России, Татарстане. Азари Контракшн Компани неоднократно получала титул компании года в Азербайджане, отмечен золотыми медалями Французской ассоциации содействия промышленности. Господин Мамадли Равшан, член Союза архитектора Азербайджана, доктор философии по технике, является членом Российского международного общества по механике, грунтов, геотехнике и водостроению, членом Российской ассоциации по и строительству. В 2000 году Равшан Адема Глыб Мухаммадли был избран академиком Международной академии биологии и природопользования имени Алтунина. Сегодня господин Мамадуи получает высшую международную награду «Золотой Ягуар» за безупречное ведение бизнеса, высокий профессионализм и партнерскую надежность. Почетную диплом интеллект за высокие профессиональные достижения и весомый вклад в интеллектуальное развитие общества удостоен Гарди Муратов Мурат Карлыбаевич. Ректор Муркутского государственного педагогического института имени Аржиниаза, город Манкус, Республика Узбекистан. Пам'ятник відзнак відзнакою 20 років незалежності України нагороджується: кукса Тетяна Тарасівна. Прус Олександр Васильович. способным товарам и услугам, лучшие компании отличаются международным знаком качества высшего проба с правом использования атрибутов и соответствующей символики рекламной деятельности. Международным знаком качества высшего пробасое качественно и конкурентоспособность банковских услуг и неизменную ориентацию на интересы потребителей отмечен флагман банковского сектора Республики Молдова. Акционерное общество Банк этой экономии, Банк этой экономии, город Кишинев, Республика Молдова. Прошу приветствовать президента банка господина Качкевича Григория Мироновича. За значительный личный вклад в развитие отечественной экономики и эффективное управление предприятием Григорию Мироновичу присвоено почетное звание «Лучший руководитель года». История банка для экономии начинается с 11 ноября 1940 года. Фактически это открытый банковский сектор Молдовы. В настоящее время банк для экономии» входит в список самых надежных банков Республики, обладает широкой банковской сетью, является самым технологичным банком Молдовы. Это единственный банк Республики, действующий в режиме онлайн. Особую миссию в высоких визнаков Ассамблеи деловых пил займает. Нагороди першого ступеня Золотий Меркурій та Свята Софія. Міжнародної нагороди першого ступеня Золотий Меркурій за особистий внесок здорової вітчизняної економіки та розвиток інтеграційних процесів достойний Цибулькін Василь Федорович, засновник транспортних підприємств Цибулькін, севтранстрес еталон С, СДЦ КТС, місто Севастополь. Василь Федорович, членка Партії і підприємців України, генерал-майор та отаман Севастопольського полку Міжнародного союзу козачих СИНКУ, академік Міжнародної академії козацтва, лицар-командор Малтійського ордену Святого Лазаруса, заслужний працівник транспорту України, нагороджений почесними грамотами та місцаками. У внесок у відрошення духовності національної науки і культури високу ділову громадянську активність достойний. Матієшин Іван Семенович, генеральний директор компанії НК Краснолін Нафтогаз місто Київ. Іван Семенович харизматичний, надзвичайний дієвосвіт. Він відомий, що в приємець президентську українського благодійного фонду Україна свята родина. Діяльність якось спрямована на відродження українських культурних цінностей та підтримку молодих фахівців у різних галузях науки. Завдяки фонду профінансовано відновлення однієї з великих святин Полтавщини в Орбанівську церкву. За роки роботи Іван Семенович Магієшин нагороджений батьма дипломами та відзнаками. Громадян України, а їх півтори тисячі, які працюють на родовищах Росії. Все офіційно працюють. І частину з того прибутку, який вони заробляють, і надають, насилають сюди через фонд, громадський фонд Україна, свята родина, президентом якого я являюсь на розвиток культури, духовності, економіки нашої держави. Зі святом всіх. Часів нагороди першого ступеня свята Софія достойний Кучеров Кирило Іванович, доцент, заступник декана кафедри економічного факультету, директор інноваційного центру Харківського національного університету імені Каразіна, місто Харків. <плес> Кирило Іванович відомий вас, девчонки еколог. Визнаний комітетом Верховної Ради України з питань екологічної політики, природокористування та ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи а Міністерством охорони навколишнього природного середовища як лідер природоохоронної діяльності 2008 2009 років. На вищого навчального закладу Європейський університет Автономної Республіки Крим міста Сімкерополь. Анна Борисовна, кандидат історичних доу. доцент. все. Активне життя опозиції професіоналізм. Чуйне ставлення до людей здобули заслужену повагу серед юристів, адвокатів та громадськості Криму. Часів нагороди першого ступеня Свята Софія, за гоми внесок у відродження духовності національної науки та культури, високу ділову громадянську активність достойна Климович Маргарита Володимирівна, директор комунального вищого навчального закладу Береславський педагогічний коледж Херсонської облради, місто Береслав Херсонська область магістр російської філології, завідувач кафедри педагогіки і психології Херсонського державного університету, Нагороджено почесними грамотами Херсонської облради державної адміністрації, Міністерства освіти і науки України, знаком відмінник освіти України, депутат Херсонської обласної ради Маргарита Володимирівна Черівна жінка, яскравою непересічна особистість, яка зуміла пікнути нове життя, зручена її навчальний заклад, і тепер студенти і викладачі твердо впевнені різний коледж у начільних руках. Чесний нагороди першого ступеня Свята Софія у застойні Гузенко Валерій Миколаєвич, голова Ради засновників кооперативного підприємства Миколаївський центральний ринок міста Миколаїв, Валерій Миколаїв, голова ради засновників кооперативного підприємства Миколаївський центральний ринок, заслужний працівник сфери послуг України, магістр економіки і управління бізнесу, в системі споживчих кооперацій на базі Миколаївського центрального ринку, створив високоефективне підприємство нового типу де завдяки вдосконаленим методом управління одержали можливість працювати в реальному секторі економіки більш ніж три тисячі підприємств та їхніх найманих працівників. Сторони Валерія Миколаївича, мозерне підприємство в своєму сегменті з року в рік займає лідируючі позиції усіх показників фінансово господарської діяльності, активно займаються благодійністю. Представляємо переможців конкурсів з професійної майстерності лауреатів міжнародних нагород, Лаври слави та нагороди тисячоліття, почесних звань та нагород особистість року, Золотий Ягуар за визначні звершення «Зірка Пошани, лідер української економіки, лідер України. Лауреатом з українського рейтингу особистість року за заслуги в розвитку соціального прогресу, збагачення загальнолюдських цінностей та професійні досягнення визнана Тимчук Ольга Борисівна. Начальник Одеської обласної державної керівної інспекції міста Одеса. В нашого досвіду та ентузіазму інспекція активно розвивається, використовує сучасні методи роботи, рідно співпрацює з міжнародними організаціями. Оля Борисівна працює щиро віддається улюбленій справі під завізом не просив життя відпустки. Оля Борисівна також займається благодійною допомогою дитячим будинкам Одеського регіону.